Добрий день. Мене звати, по-перше, не Кононенко, а Коноваленко Юрій Васильович.
Ой, вибачте, будь ласка.
Да. І я сьогодні хочу вам розповісти про сервіси Google. Ну, в принципі, їх можна використовувати за будь-яким призначенням і робити аналоги електронних класів. Але, ну, я, як кажуть, планував, щоб саме це було як для документообігу. Адже якщо ми говоримо про громадсько активні школи, це вкладає в себе в зміст, що будуть величезні кількості документів, і треба якось з ними співпрацювати. І ми сьогодні розуміємо ціни на папір, на друк, на все інше, а за допомогою сервісів Google папка для вступу. А, для виступу. Да. Так, перший слайд. Взагалі, як кажуть, я планував це, значить, як майстер-клас, що я буду за комп'ютером і зможу вам показати, як це вживу все робити, але наскільки немає, то я підготував трошки невеличку презентацію, зроблю декілька слайдів, як це відбувається. Ну, назад можна. Чому саме сервіси Google? Адже на початку цього року я взяв участь у форумі від Google Education Group, української спільноти Google, яка нагороджувала найкращих Google вчителів, і там, як кажуть, вони розповідали про всі ці аспекти, це мене настільки вразило, я зрозумів, що, ну, справді це дуже просто, це дуже легко, і кожен з нас, по суті, вже вміє це робити. Адже, наступний слайд, та і ще наступний. Так. Адже, про що йде мова? У Google є такий сервіс, один з найпопулярніших, називається він Google Диск. Я думаю, багато хто про нього чув, вміє ним користуватися. Ось, це, як кажуть, зараз у вас на екрані, як відображається Google Диск, ось, наприклад, на вашому комп'ютері, у вашому браузері. За допомогою нього, будь ласка, наступний слайд. І ще раз наступний. За допомогою нього ви можете створювати абсолютно всі документи, якими ви користуєтеся на своєму комп'ютері. І, до речі, перевага Google Диску те, що сьогодні дуже велика фрагментація комп'ютерів, у кожного, у когось старий Windows, у когось новий Windows. І ви розумієте, буває, хтось там скидає якийсь текстовий файл, а полетіла кодіровка, і текст перетворюється на якісь, ну, ієрогліфи. Да, ось навіть позавчора була дуже весела дискусія з цього приводу в Фейсбуці, що студентка в Росії переписала реферат зі злетівшоюся кодіровкою, і всі формули в неї просто були, як кажуть, іерогліфами. От. Тобто тут ви можете створювати абсолютно ті самі вордівські, майкрософтовські, офісовські документи, і вони, як кажуть, будуть у всіх однакові. Там, бачите, є Word, Excel, презентації PowerPoint. Наступний слайд, будь ласка.
До речі, дуже корисна річ для, мені здається, для громадсько активних шкіл, це такі ось можливість створювати Google форми.
Это сервіси Безкоштовні сервіси школи Google.
Я думаю, багато хто з ними працював, з допомогою них можна робити як навчальні додатки, робити тести. Ось, наприклад, я таке тестування проводжу своїм студентам на парах, я кажу, відправляю їм тест, вони швиденько його проходять, і в мене одразу вже є всі правильні відповіді. Тобто це все дуже просто, для цього вам треба тільки написати звичайний тест у Word, потім нажати копіювати, вставити його в Google форму, і у вас одразу ось на екрані виявляється тест, який студенти можуть зробити на своєму телефоні, на комп'ютері і так далі. Наступний, будь ласка, слайд. Назад отримати відповіді. Так, і далі. І далі, далі. Так, ось, і саме переходимо до того, про яке кажуть, що планувалося цей виступ. Як працювати з документами одразу всім і як робити цей електронний документообіг. Наприклад, в своєму Google диску ви створюєте звичайний вордівський документ. Наприклад, ось у нас на екрані це плани семінарських завдань, які я там використовую для своїх студентів. А в громадсько-активній школі це може бути що завгодно. Це може бути і розклад, і якась, як кажуть, програма, яку ви готуєте. І кожен, наприклад, хтось один керівник, упорядник, він має доступ редагування, тобто він може все змінювати там. Він може надати можливість всім іншим користувачам просто додати їм можливість теж змінювати цей документ, редагувати. Буквально одною клавішою. Бачите, там зверху таке зелене віконечко горить, намальована перевірка, там перевірка. Це означає, що, як кажуть, людина просто, перегляд написано. Тобто, що можна надати комусь просто можливість переглядати і коментувати, збоку писати якісь пропозиції. Наприклад, людина заходить у ваш документ, наприклад, каже, я не погоджуюся з першим семінаром, і пише, пропоную там замінити тему і так далі. І всі одразу бачать, що, наприклад, ця людина, да, там її ім'я, повністю все час, коли вона це запропонувала це зробити. І вже, наприклад, цей упорядник, він може, як кажуть, сказати так, змінити щось, або, наприклад, сказати, там, відповісти одразу, йому сказати, ні, знаєте, наприклад, ваша пропозиція не актуальна. Ну, давайте наступний слайд.
Так що всі ці документи і навчального
Да. Так само, наприклад, я ось працюю, використовую це для електронних журналів. Да, просто, наприклад, студентка, наприклад, була у неї дві п'ятірки, потім захворіла, не змогла прийти. Як мені перездати? Вона пише, як мені перездати цю енку. І ви одразу можете ось цей її коментар відправити їй посилання на цю Google форму з тестом, щоб вона могла швиденько пробігти тест. Далі.
Ну, наприклад, ось так само це дуже зручно користуватися в Google диску звичайним вордівським файлом, який ви створили в себе на комп'ютері, ви його просто перетягнули в Google диск. Так, взагалі, вся суть Google диска яка? У кожного з вас є комп'ютер, і ви знаєте, у вас на комп'ютері є диск C, диск D, тобто це для вас зрозуміло. Якщо ви влаштовуєте собі Google диск, він так само у вас з'являється, у вас під диском C, під диском D буде написано Google диск. І ви можете одразу в ньому створювати всі файли, і вони завжди у вас будуть не просто на вашому комп'ютері, вони у вас завжди будуть в хмарі. Тобто ви, якщо переходите з комп'ютера на комп'ютер, ви просто заходите в свою електронну почту, і у вас одразу з вами є всі ваші файли. І до цих файлів є одразу доступ у кожного, я кажу, у всіх директорів, або у всіх вчителів вашої школи, або, ну, всієї спільноти. Та, бачите, можна якраз надавати рівень редагування, пропонування і перегляд. Комусь можна надати, наприклад, учням, та, якщо це навчальний матеріал, ви можете їм дати просто доступ до перегляду, щоб вони могли якби чи користуватися цими документами, наприклад, там якась лекція, чи урок, чи план уроку, чи що завгодно, щоб вони просто як в PDF його пролистували це. Можна, кажуть, ну, там, а іншим вже можна давати пропонувати і редагувати. Ну, далі. Також сервіси Google дуже класно використовувати і корисно для перевірки на студентський плагіат або, наприклад, на учнівський плагіат. Сьогодні багато йшла мова якраз про критичне мислення, про те, що треба вчити думати, а не механічно відповідати. Я, до речі, людина, яка, ну, не знаю, чи є тут ще такі присутні, яка пройшла справді навчальний курс критичного мислення від Едінбурзького університету Шотландія. Я пройшов його на базі, і всім вам рекомендую пройти його, пройшов його на базі масових відкритих онлайн-курсів. Це безкоштовно і, да, він англійською мовою, але хочу відзначити, що я пройшов його на платформі Coursera, що присутні українські субтитри до кожного відео. Ну, а, як кажуть, англійську мову сьогодні нам казали, що має знати кожен, хоча б на базовому рівні, тому якісь там вже тестові завдання, ну, кажуть, що мені вистачало мого рівня. Але ось цей курс триває всього 5 тижнів, на його проходження треба всього година або 2 години на тиждень. Ви можете пройти його в будь-який зручний час і просто, щоб ви мали теж враження про що таке критичне мислення. Тобто поставити під сумнів все, що нам сьогодні пропонують, поставити під сумнів ті критичні курси з критичного мислення, які нам сьогодні пропонують в Україні вивчати. Адже їх нам пропонують вивчати в більшості випадків ті, хто самі їх не вивчав. Да, хто самі, я кажу, не закінчив університет, або навіть не пройшов такого ось. Я пройшов від Едінбурзького університету, існують від Гарварду, від Єлю, тобто які вам подобаються, ви вибираєте, це все безкоштовно. Отже, про плагіат. За допомогою сервісів Google, так само, щоб користуватися Google диском, вам потрібна буде Google почта.
Google почта, вона дуже зручна, вона має дуже багато переваг серед інших почт. І, по-перше, ну, я ось помічаю, працюючи зі студентами, я бачу, що більшість студентів користуються почтами, які зареєстровані на російських доменах. Да, але ви всі пам'ятаєте, що минулого року колишній прем'єр-міністр України Арсеній Петрович, він навіть звільнив когось за те, що у державного службовця була почта на російському домені. Тому, будь ласка, кажуть, якщо для особистих, да, звичайно, для особистого використання ви можете користуватися російськими почтами, але для навчання, для професійної діяльності краще обрати один зі світових аналогів, можливо, український, можливо, як я пропоную, гуглівський Gmail. І отже, як використовувати? В кожній почті всі роботи мені мої студенти скидають в вордівському файлі, ось, будь ласка, його це видно на екрані. А зверху в мене є така стрічка, ось її видно, написано Google і лупа. Я беру будь-яку фразу, наступний слайд, я беру будь-яку фразу з їхньої роботи, ну, наприклад, ось семінар, вставляю, і мені одразу показується, в кого ця фраза зустрічалася в їхніх роботах. Ну, зрозуміло, взяв просто семінар, щоб вам для наглядності було просто. А так, наприклад, якщо треба навіть зробити творче завдання, але проблема в тому, що студенти і учні настільки закомплексовані системою освіти, що для них найголовніший страх – це страх помилитися. Тому що коли студент або учень помиляється, йому одразу кажуть: все, два, сідай, і не пояснюють навіть чому два, просто два. От. А таким чином вони втрачають набувають цей страх до помилок і вже не хочуть творити. Навіть коли треба просто написати есе, да, твір на довільну тему, вони цього не можуть зробити. Таким чином можна, як кажуть, ну, якщо вони вже навіть есе плагіатують, можна знаходити цей плагіат. Будь ласка, наступний слайд. Так само ще один дуже класний сервіс від Google і для того, щоб робити електронний документообіг, це сервіс називається Блогер. Блогер, він дозволяє зробити сайт, блог дуже просто. Якщо ви хоч раз працювали з такою програмою від Microsoft, як PowerPoint, щоб зробити презентацію, да? Тобто, де перед вами є шаблончик, ви собі вибрали якийсь красивий, який вам подобається, там, з котиками чи з кружочками. Тут так само, ви заходите на блогер, вибираєте шаблон, який вам подобається, все, у вас готовий сайт. Називаєте його назвою, там школа 65, ЗНЗ і так далі, з поглибленим вивченням іноземної мови. У вас готовий сайт, ви можете наповнювати його своїми статтями, наприклад, студентськими роботами, учнівськими роботами, розкладом і так далі. Тобто для громадсько активних шкіл мати свій сайт безкоштовно і так елементарно, ну, мені здається, це обов'язково потрібно. Наступний слайд, будь ласка, якщо можна. Да, кого ще, наприклад, зацікавило із Google технології, зрозуміло, що я так це все похопцем вас просто я хочу з цим ознайомити, що є. Є в інтернеті такий блогер Річард Бейн.
Я кажу, він відомий тим, що він дуже популярний і він веде блог, який називається «Безкоштовні технології для вчителів». І в нього там понад 1000 статей та близько 1000 відео, як працювати з цими сервісами Google. Просто, як кажуть, так, вони англійською мовою, але там настільки все елементарно, просто від того, що натисніть сюди, і у вас вийде це. Тобто, хто хоче навчитися зробити, будь ласка, ось я вам раджу заходити на цей блог Free Technology for Teachers, і там ви зможете, кажуть, пройти такий невеличкий майстер-клас. Наступний слайд. Так само, кому цікаво, можуть ознайомитися щороку в світі така організація, як Center for Learning and Performance Technologies. Це американська організація, вона вже 9 років підряд робить опитання серед американських та британських вчених, а також вчених з Європи, з Євросоюзу, на те, які найкорисніші, на їхню думку, інструменти для навчання та викладання сьогодні існують, якими вони користуються. Ось вони щороку роблять рейтинг, і ось в цьому рейтингу я сфотографував, ну кому цікаво, ті знайдуть, я сфотографував ось 25 перших позицій, серед них 6 позицій належать Google. Тобто серед них це YouTube, пошук, почта, Google Диск і так далі. До речі, про пошук. В Google є дуже багато пошуків. Є стандартний Google Search, який всі знають, так само є науковий пошук для науковців або для людей, які пишуть наукові роботи. Він називається Google Scholar або просто Google Академія. Якщо ви він виглядає абсолютно так само, як звичайний пошук, перед вами строка, але він шукає повністю тільки по наукових виданнях, які присутні в PDF, які ви можете послатися з автором, де є ISBN, всі. Тобто, якщо ви пишете наукову роботу, наприклад, комусь треба докторську там захищати, комусь кандидатську, комусь ще щось, або, наприклад, допомогти власним учням, студентам, давайте їм можливість, показуйте, як заходити, ну, просто скажіть, зайдіть на Google Академію, і там повністю всі, та там не буде цього смітника, який є в звичайному пошуку, там буде повністю науково-метрична база. Так само дуже актуально сьогодні є, всі кажуть про безпечний пошук в інтернеті, адже інтернетом користуються не тільки, як ми, дорослі люди, інтернетом користуються і діти. Як забезпечити цей безпечний пошук для дітей, для учнів? Теж у Google є така технологія, вона називається пошук для дітей Kiddle. Да, це Google, а там Kiddle. В Kiddle так само, ну, наступний слайд, не знаю, що там зробив картинку, ну хай буде це поки. В Kiddle ви самі програмуєте, наприклад, вік дитини, яка буде користуватися ним, і концентрацію того, що вона може побачити. Тобто, якщо там дитина пише там слово вбивство, війна, або там любов, чи щось таке, і або напише, що нічого немає, або, як кажуть, буде так, ну, дуже в толерантній формі запропонована інформація. Так само Теж ще вже буду закінчувати, ще з одним з сервісів Google, який я рекомендую, це, ну, ось як кажуть, Google Play, це якби Google магазин. Його можна використовувати так само, як на ваших телефонах, планшетах, так само і на персональних комп'ютерах. Ви просто в пошуку Google пишете Google Play, можна українською, можна російською, можна англійською, німецькою, і у вас відкривається магазин. В цьому магазині є одразу пронумеровані, кажуть, категорії, ви можете вибрати освіта, образування, education, і, наприклад, вже проводити з вашими учнями за уроки, завдання саме за допомогою додатків, які там існують для освіти. Є мільйони додатків, наприклад, для вчителів математики, для вчителів англійської мови, для вчителів української мови, з історії, з мистецтва, з малювання і так далі, з фізики і хімії. Тому що сучасний учень, він потребує, як кажуть, щоб з ним розмовляли однією мовою. Тому що сьогодні багато сказали, що, до речі, повертаючись до вашої презентації, Олена Миколаївна, що треба вміти комплексно вирішувати проблеми. Сьогодні комплексне вирішення проблеми в тому, що учні, покоління, яке сьогодні навчається, воно не хоче сприймати інформацію таким чином, яким ми їм даємо. Тому що ми їм даємо аналоговим чинником, а вони хочуть цифрового. Тому за допомогою тих додатків ви можете обрати давати завдання, і вони будуть виконувати їх в ігровій технології, метод проєктів, те, про що сьогодні так багато кажуть. Наступний слайд. Да, ось бачите, я кажу, деякі з додатків для англійської мови багато, до речі, це актуально для кожного з нас, тому що, ну, взагалі іноземну мову її вивчити неможливо, її можна підтримувати на якомусь рівні, але це треба робити постійно. Наступне. Ну, в принципі, все. І ще один дуже важливий інструмент Google, про який я хочу сказати. Він так само знаходиться в Google пошті і не можна користуватися за допомогою Google диска. Це Google Hangouts. Це такий додаток, який дозволяє проводити вебінари, онлайн-трансляції. Коли, наприклад, ось цього року в нас був, не знаю як по областям, але в Києві був дуже великий карантин. Він якраз так співпав з тим, що карантин і зразу він в канікули переріс, по суті, діти місяць не вчилися. За допомогою Google Hangout вчитель може проводити прямі уроки, прямі трансляції, за допомогою так само транслюючи їх в соціальних мережах, про які сьогодні сказав мій попередній колега, які там існують ВКонтакті, Facebook, YouTube, і де учні можуть одразу ставити запитання в прямому ефірі. До цієї трансляції може приєднатися понад 90 осіб, одразу спілкуватися, а переглядати може і просто мільйонами.
І вона дає можливість просто однією кнопкою переключати, наприклад, з зображення на камеру, з зображення на екран, щоб, наприклад, вчитель міг продемонструвати, що він робить на екрані, якісь формули, якісь пояснення, якісь приклади, як розібрати речення, як знайти підмет присудок, або як знайти інтеграл, або як множити в дробах. Розумієте, це дуже просто, ви вже всі вмієте користуватися цими технологіями, тому що ви вмієте користуватися офісом Microsoft. Там це все так само просто. Тобто, кому буде цікаво, будь ласка, я є в соціальних мережах, в мене є блог, можна до мене звертатися, можна звертатися до нашої кафедри в інституті, в університеті, Національному педагогічному університеті імені Драгоманова, кафедра педагогіки і психології вищої школи. Завжди радий допомогти. Якщо є запитання, я залюбки на них відповім.
Дякуємо. Юрій Васильович, перепрошую, що запитали Кононенко. Це ви винні, Андрій Геннадійович. Ви так за